У Дніпрі знову атака. Кількість поранених зростає. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі подій. Чи зупиниться колись цей жах? У Дніпрі внаслідок російської атаки кількість поранених зросла до 31 людини. 12 з них перебувають у лікарнях. Загрози їхньому життю немає. У Харкові внаслідок нічної атаки на ринку Барабашово сталася пожежа. Площа руйнувань склала 2800 квадратних метрів. 8 людей отримали поранення. Індекс долара впав через тимчасове закриття уряду Сполучених Штатів Америки. Курс досяг тижневого мінімуму. Євро зміцнився до 1,176 долара. У російському місті Ярославль атаковано нафтопереробний завод. Виникла масштабна пожежа. Причини займання офіційно не оголошуються, подальші деталі наразі уточнюються. Європейський Союз вимагає від Росії негайно повернути Україні Запорізьку атомну електростанцію через загрозу ядерної катастрофи. Олена Зеленська та принцеса Анна вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок агресії Російської Федерації. За 28 вересня українські оборонці ліквідували 1110 російських військових. Європейський Союз надав Україні транш у розмірі 4 мільярдів євро коштом російських активів. Головний тренер мадридського Реалу Хабі Алонсо був шокований, отримавши незвичайний подарунок від журналістів з Казахстану. Вчені показали єдину у світі мишу, яка виє на місяць. Подальші деталі наразі уточнюються.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!